Я вам обіцяю, що, спробувавши ці спрінгроли один раз, ви будете готувати їх постійно, бо з цим соусом вони смакують просто нереально. Сьогодні я покажу вам одну з варіацій, яку я готую найчастіше, з куркою. Для цього потрібно нарізати філе на ось такі смужечки, замаринувати в улюблених спеціях, в мене це хмелі сунелі, сіль та соєвий соус, обжарити на соняшниковій олії до готовності. А поки курочка готується, я займусь овочами. Я підготувала болгарський перець, огірок та моркву. Все це потрібно нарізати тоненькими смужками. Листя салату я помила та виклала на рушник. Начинка готова, починаємо збирати. Беру рисовий папір, в мене він круглий, можна брати будь-який. Наливаю в тарілку холодну воду та обережно занурюю лист на секунд десять. Після чого виймаю, кладу на стіл та по черзі викладаю начинку. На низ кладу листя салату, зверху крем-сир та інші овочі. Та завертаю ось таким чином. Після контакту з водою рисовий папір стає дуже еластичний та з ним дуже легко працювати. А для соусу нам потрібно змішати соєвий соус, гостру гірчицю та мед. Я вам обіцяю, це буде дуже-дуже смачно. Я люблю гостре, тому кладу багато гірчиці. Ви орієнтуйтесь на свій смак. Все, це мій улюблений варіант вечері, який готується дуже швидко, а смак просто десять з десяти. А ще вони дуже корисні, тому що в складі багато овочів. Обіцяйте, що спробуєте.